Проблеми.
Яка людина вийде?
Будь ласка, я не хочу, щоб мене записували.
А я буду записувати.
А я не хочу.
Ну, я вас не питаю.
А я не хочу.
Ви при виконанні сьогодні?
Ні, не при виконанні.
То що ви тут робите? Йдіть додому.
От я хочу, то і роблю. Я громадянин України і все.
Йдіть додому. Добре.
Ну то громадянину України можна знаходитися такому, як ви, а нам не можна чи що?
Чекайте, давайте розберемося ви Я вас торкаюся.
Не торкайтесь мене, будь ласка, руками. Да, щойно.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ми також прийшли
А я не хочу.
А я хочу знімати.
А я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну то йдіть додому, я вас не буду знімати.
Ви розберіться, будь ласка, своїм проблемами, а потім будете мене знімати.
Сьогодні у мене немає проблем.
Хорошо?
Сьогодні відкрите судове засідання, і я хочу бути на ньому присутньою.
У мене так само. Вийде суддя, скаже все.
І все.
Буде, якщо треба, буде, такі проблеми.
А чому ви мене не пускаєте, якщо ви фізична особа і не при
Я не
Офіцеру, що він не правий.
виконанні?
Давайте все.
Чекай, що він не правий.
Які підстави у вас мене не пускати?
Зама УБОЗа.
Я знаю.
Скажіть, будь ласка, щоб нас пустили.
Все, давайте. Вони.
Чекайте, вийде.
Чекайте, там буде судове засідання.
Ну все правильно. Ну ви ж що ви це?
Почекай,
Заберіть, будь ласка, руки від мене. Заберіть від мене, заберіть, будь ласка, від мене руки.
вони присутні в судове засідання, відкрите.
Хай будуть, ну які питання? Зараз ви бачили графік наш? Потім нас будуть, понімаєте, зрозуміти так само.
Право. Ви зрозумієте, зрозумієте, судове засідання відкрите.
Ну, зараз прийде перевірки, що буде, що ні, не ви будете получати, а буду получати я і хлопці будуть получати, тому що пустили.
Вони, ви знаєте, я розумію, я розумію. Судове засідання відкрите.
Вийде суддя, скаже, що які проблеми.
Зараз нема проблем.
І що, і що?
Судове засідання.
Ви читаєте графік?
Почекайте, я.